Всім доброго дня! Сьогодні хотів поговорити про одну з найважливіших тем – це перше підживлення помідорів. Чому це важливо? Бо як ми зробимо перше підживлення, як наші помідори почнуть рости, такий ми будемо мати старт і наш врожай в подальшому. Деколи до першого підживлення відносимося досить халатно, даємо селітру, карбамід або зелене добриво, дріжджі можемо давати і вважаємо, що це гарний старт для помідорів. Я би вам пропонував підійти комплексно. Вже ці роки я підходжу комплексно до першого підживлення. І таке комплексне підживлення дозволяє гарно стартувати помідорам і в подальшому гарно розвиватися. І щоб помідора нормально розвинула не тільки стовбур, листя, а ще й нормально розвинула кореневу систему. Що нам треба для нормального росту кореневої системи наших помідорів? Це фосфор і кальцій. Ці два елементи треба забезпечити помідорам, щоб нормально розвинулась коренева система. Фосфору треба побільше, щоб помідора мала достатньо фосфору, щоб не тільки розвинути кореневу систему, а й вже от вони починають цвісти, вже викидають цвіт, перші вже помідори. Це в нас помідори на ранній врожай, ми ще їх садили до морозів, вони ще не відійшли ще від денного сонця, але вже, бачите, вони вже починають цвісти і одночасно розвивають свою кореневу систему. Тому їм треба дуже багато зараз фосфору. Які добрива можуть забезпечити нашим помідорам багато фосфору? Перш за все, це монофосфат калію. Цей монофосфат калію у мене не від фірми Росла, просто в мене брав я колись добрива і зручні відеречка, зразу пише монофосфат, зразу склад і гарно показувати на ньому. І досить зручно користуватися цими відеречками. Так, монофосфат калію має дуже багато фосфору, 50% фосфору. Тому це гарно впливає на кореневу систему наших помідорів. Дуже гарно помідор розвивається після монофосфату калію. Монофосфат калію я даю ще перед тим, як висаджую помідору, за 2-3 дні до висадки помідорів у відкритий ґрунт. Я роблю підживлення монофосфатом калію. Монофосфату калію даю 1 грам на 1 літру і проливаю розсаду. Що це дає розсаді? Коли розсада попадає в ґрунт, вона має вже біля себе, біля своєї кореневої системи достатньо фосфору і нормально розвивається. В подальшому ще можна додатково зробити підживлення монофосфатом калію, якщо, наприклад, ви не давали її розсаді. Як це зробити? 7-10 днів даємо розсаді відпочити після того, як ми її висадили, і після того даємо підживлення монофосфатом калію. Як переважно дається монофосфат калію? Це дається столова ложка на 10 літрів води і підливається під кожну помідору по пів літри роствору. Але перед тим треба помідору, от бачите, в мене пролита, щоб коренева система помідори була зволожена, і після того вже дається підживлення монофосфатом калію. Після того, як я висадив розсаду у відкритий ґрунт, 7-10 днів даю відпочити розсаді, щоб вона прижилася. Потім даю кальциєву селітру. Кальцієва селітра – супер добриво. Вона не тільки допомагає від вершинної гнилі, а й нормально допомагає для розвитку самої рослини, кореневої системи потрібен кальцій, для розвитку нормального стовбура рослини, для розвитку листя, клітин рослини, всюди потрібен кальцій. Тому це супер добриво для першого підживлення. В комплексі дається фосфор і кальцій. Але ці добрива разом не можна давати, тому треба розводити ці підкормки. Тому потрібен комплексний підхід для першого підживлення. Кальцієва селітра також дається 20-25 грам, це столова ложка на 10 літрів води і проливається по пів літри під кожний кущ. Цього достатньо. Не треба збільшувати дози, краще зробити більше підживлення, одночасно давати велике навантаження на кореневу систему помідори. Це може призвести до того, що помідора буде погано розвиватися, бо багато солей даєте одночасно під кореневу систему. Тому, якщо хочете внести більшу кількість добрива, треба давати більше підживлень. Якщо ж ви не давали фосфор у розсаді, то перше зробіть фосфорне підживлення, потім дайте кальцієву селітру. Чому не чисту селітру? В кальцієвій селітрі 15-18 азоту відсотків, в селітрі 34% азоту. В селітрі аміачний простий азот, без нічого, а тут ще й кальцій. Кальцій гарно засвоюється з азотом, і помідора нормально розвивається, нормально розвивається стебло, нормально розвивається листя, коріння, все нормально розвивається. А селітра просто може вигнати масу, помідора почне жирувати і не буде нормально ні закладати цвіт, ні закладати плоди. Так само це стосується і карбаміду. Карбаміді ще більше азоту, ніж у аміачній селітрі. Тому карбамід також не бажано давати. Крім того, хочу звернути увагу на підживлення зеленим добривом. Дивіться, зелене добриво добре підживлює, там є багато кислот, елементів, мікроелементів, але воно для першого підживлення не підходить, бо ми не знаємо його склад. Ми не знаємо, який склад, скільки в нього калію, кальцію, фосфору, азоту і як ми будемо давати помідори, як помідора почне розвиватися. Вже потім, коли помідора розвинулися, можна давати зелене добриво. Воно класно впливає на землю, на рослину, і це позитивно впливає на розвиток рослини. Зрозумійте мене правильно, можна підживлювати будь-якими добривами, будь-яких фірм, але щоб ми знали, куди ми рухаємося, що ми перше даємо рослину, що ми хочемо розвинути.
Не обов'язково брати, наприклад, кальцієву селітру, монофосфат калію, такі добрива. Можна брати любі добрива. Можна брати будь-які комплексні добрива, якими користуєтеся і яким довіряєте. Я, наприклад, цього року підживлюю свої ранні помідори добривом 5 Terra. Тут, бачите, 12 азоту, 44 фосфору. І плюс, бачите, в цьому добриві від Грогрін ще є кальцій. Тут фосфор і кальцій в одному добриві. Крім того, тут магній і мікроелементи. Це непоганий приклад добрива для першого підживлення. Перше підживлення одне з найважливіших. Робимо його комплексно, робимо його розумно. Всім бажаю гарного старту для вашої розсади і всім бажаю мирного, мирного неба.